Волинь туристична та Бурштиновий шлях – це наймасштабніші проекти, які нині реалізують на Рівненщині. У переддень Всесвітнього дня туризму в області вирішили нагородити усіх, хто допомагає втілювати їх у життя.
Наша громада так само активно включилася в цей проект «Бурштиновий шлях». І я думаю, що він у нас вдався через те, що у нас було дуже багато глядачів, у нас було дуже багато і учасників цього проекту, і всі безпосередньо приймали участь в його підготовці, в його організації.
Почесні грамоти обласної ради та адміністрації, а також подарунки отримали і ті, хто обслуговує туристів. Нагородили і тих, хто розробляє і просуває туристичні проекти на Рівненщині. А от наш колега, журналіст телеканалу РТБ Михайло Просюк отримав нагороду за програми «Мандри» та «У пошуках легенд». Телеведучий подорожує областю і розповідає про цікаві місця, куди можна поїхати. Переконує, Рівненщина для туристів – багатий край.
Безумовно, наша область дуже цікава. Той самий Тараканівський форт, який, я вважаю, це взагалі просто витвір архітектури, мистецтва в цілій країні, взагалі, ну, от за кордоном таких об'єктів дуже мало. Природні об'єкти Полісся.
За останній рік туристичні цікавинки області стали більш розкрученими, підсумовує заступник голови облдержадміністрації Олексій Губанов. Щоправда, визнає, цього замало, щоб наша область виглядала на достойному рівні.
Під достойним рівнем розуміємо рівень такого туристичного продукту в Україні, як Львів, Київ, Одеса чи то Крим або Карпати. І це перспектива нашої подальшої діяльності, принаймні на наступний туристичний рік.
Етнопарк «Волинський майдан» – так називається проєкт, який спробують реалізувати в області наступного року. Ідея полягає в тому, щоб створити містечко, де б жили, працювали і демонстрували своє мистецтво народні майстри. Для того, аби воно постійно діяло, там створять відповідну інфраструктуру.
Там має бути і готельне господарство, мають бути кафе-ресторанчики, мають бути території для виступу фольклорних колективів, для відпочинку сімей з дітьми, дитячі майданчики. Ну, в перспективі, звичайно, це, якби нам все вдалося, то це би були і кінні перегони.
Де будуватимуть таке містечко, поки що невідомо. Головне, кажуть чиновники, знайти гроші на реалізацію цього проекту. Юрій Шарманський, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».